Привіт, ви на каналі Юльчик. І я для вас знімаю відео про мої розмальовки. Я купила отакі дві нових розмальовки антистрес. Перша це така природа. Це отака от природа. Розмальовка антистрес. Друга така архітектури. Різні будинки, всякі от таке. Це були дві таких нові розмальовки, які я купила. Хто хоче відео про мої всі розмальовки, пишіть коментарі, я знімлю відео про всі свої розмальовки антистрес. Па-па! До нових зустрічей на моєму каналі. Ставте лайк. Підписуйтесь на канал і пишіть коментарі. Па-па.